Добраночку, друзі, тим, тим, хто до нас приєднався. Дякуємо нашим колегам з новин та з погоди. Розповіли нам актуальну інформацію. Ми продовжуємо спілкуватися із нашими гостями, із черкаськими колективами.
Так, троє артистично обдарованих колоритними співочими голосами молодих виконавець створили у дві тисячі вісімнадцятому році тріо «Аріана» при Черкаській обласній філармонії. Що ж, давайте тоді знайомити уже вас поближче, тому що ми вже на такій музичній хвилі. Так, до нас завітала Михаль Інга, Косенко Вероніка і Вікарчук Аліна. Доброго раночка вам!
Добраночку.
Як виникла взагалі ідея створення тріо?
Ну, ми дуже довго думали, як нам, як назвати наш колектив. Щ- Хотілося щось такого цікавого, неординарного, молодіжного. Ну, і нам десь прийшла така, всім трьом нам прийшла на думку щось, щось взяти таке, щоб воно було і українське, і несло сучасність. І ми вибрали ім'я Аріана, назву. Так.
Угу.
Що воно означає?
А воно де, якраз воно й означає, це в, пішло воно з стародавніх давен, а, нащадками якими є ще й українці. І означає воно е, світлість, благородність. Е, Навіть в східноєвропейських е, країнах його перекладають як е, золотавість. Ну і ми так вирішили, коли ми назвемо цей колектив, ми будемо прагнути нести нашим глядачам світлість, <laughs> благородство. Так. Щоб все це було.
Я бачу, у вас такі цікаві костюми, як їх добирали, як оздоблювали, тому що з одного боку це звичайна вишиванка, з іншого це джинсова така жилетка із національними орнаментами. Як вибирали?
Це, до речі, нам створила ці корсетки наша дизайнер черкащанка е, Ірина Дика. Це її дизайн.
Ось так. Взагалі, який репертуар виконуєте?
Ну, ми виконуємо різні пісні. У нас е, дуже м, різноманітна м, програма. У нас виходить, ми працюємо і з бандурами, у нас є спів, і є виконання у нас і акапельне виконання, виконання під супровід е, фортепіано роялю. І також у нас і сучасні твори вже йдуть е, м, з мінусовками, як кажуть.
Ось так. Ну, а взагалі, як відбуваються репетиції, мені цікаво.
Так, може нам Вероніка розповість, <laughs> як розвиваються ваші репетиції.
В першу чергу на позитиві, да?
Ну що ж, е, на репетиції ми приходимо, на репетиції ми приходимо з чудовим піднесеним настроєм.
Трішки вище мікрофончик, так.
Е, Розпочинається репетиція з розпівки, е, звісно. Ну і ем, починаємо, в залежності від е, концерту, підготовлювати програму, чи то ж під мінуси починаємо співати, от, е, вистроювати акорди свої, е, голоси поєднувати, щоб е, гарно зливалися всі три голоси. Ну, ось, ось так е, проходять репетиції на сцені, під рояль, акапельно.
Ну, взагалі, ваше тріо зовсім нещодавно, з дві тисячі вісімнадцятого року.
Ось. Так, так.
Як ви поєдналися? От як знайшли один одного? Чому не порізно співаєте? Чому вирішили об'єднатися?
Тому що три, три різних голоси, і ми вирішили їх поєднати.
Чи вдалося так поє-, поєднання таке? Чи виправдало воно себе?
Я думаю, ми сьогодні це ще почуємо. <laughs> Чи справді це так?
Ну, діло в тім, що ми не тільки співаємо, ми поєднуємо наш спів з бандурами.
Угу.
Е, Інга, ну, сьогодні ми, звичайно, не взяли бандури, але Інга в нас не тільки на бандурі грає, вона ще нам допомагає і грає на флейті. Тому в нас навіть так. <laughs>
Тому у вас концерти такі не лише із голосом, так, але...
Різнопланові, так.
Це чудово. У мене ще таке виникає запитання. Три жінки, три різних характери. Як уживаєтеся між собою? Чи трапляються колективи якісь, можливо, різноголосся, щось не так, щось, як уладнуєте ці конфлікти?
Ні, ну ви знаєте, е, творчі люди, в них обов'язково є у кожного своя думка. Ну, м, звісно, виникають деякі там питання, що, наприклад, не згодні, і потім, як кажуть, як ді- діти, починаємо голосувати. Хто <laughs> завжди два голоси більше, один менше, за більшість. Тобто, а так в нас завжди, е, ну, як дівчата вже казали, в нас завжди дуже гарний настрій. Ми завжди, ви знаєте, йдеш на роботу з задоволенням.
І уходиш.
Так.
Так.
<laughs> Ще більшим задоволенням.
З задоволенням.
От що було найскладніше на початку вашої кар'єри, коли тільки заснували колектив і от починали свій, свій рух такий?
Спів.
Ну, найскладніше було, ну, те, що ми говорили, кожна із нас має різний тембр, забарвлення голосу. І от саме важко було вспіватися, поєднати всі голоси, щоб вони звучали як єдине ціле, щоб це все було гармонійно, розумно, поєднано.
Як я розумію, при виборі такого стилю потрібно, аби була музична освіта. В кого у вас, можливо, яка освіта є, що допомагає ось вам виконувати і робити все це таким поставленим красивим голосом?
Вищою освітою всіх.
У нас усі три вищі
Так. <laughs>
У всіх
освіти.
Так, так, звісно, звісно.
музична освіта. Так, ось, ось в чому секрет.
<laughs>
Тому що є, справді, люди розуміють свою справу і приходять і роблять все правильно. Тому що, а, як зазвичай колектив, коли створюється, вони розпочинають все заново. Тут уже є поставлена програма, і з нею ми починаємо працювати. Це приємно.
До речі, сьогодні ми говорили про те, як правильно ставити свій голос, що для цього потрібно.
Так, так, звісно.
У вас є якісь секрети? Хтось там п'є яйця сирі, хтось мед, хтось ще. Які у вас секрети, аби відновлювати свій голос?
Ну, в першу чергу, це здоров'я, напевно, самопочуття, але ж, знову ж таки, коли весело і радісно, то воно все піднімається і все, як кажуть, іде на рівні своєму.
Чи є, можливо, якісь забобони, які ви використовуєте перед сценою?
Ось так кажу.
Кожен артист має, можливо, якісь там, чи перехреститися, чи зробити крок з тої з ноги.
Я вам скажу так, ну, це не забобони, можливо, хтось там, якщо є ці забобони, то ніхто їх не скаже, але я вам скажу, які є секрети закулісні.
Угу.
Є хто е, шпилечку прикріплює, хтось навіть собі бере в туфільку, вкидає копієчку. Це також, щоб принесла, <laughs> да.
Ми так робили перед екзаменом.
Щоб принесла успіх на виступі. Тому хто як робить, але цього ніхто не скаже. Це секрет.
Ось так.
Ну, де вже взяли, встигли взяти участь, побувати, можливо, вже навіть за межами Черкас?
Е, Після того, як наш колектив лише, як наш колектив створився, пройшло лише півроку, навіть трішки менше. І ми вирішили отак заявити про себе. Ми взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі «Талановита молодь». От, звісно, там був рівень досить високий. Ми були в номінації «Професіонали академічний вокал» і вибороли перше місце.
Ух ти, неймовірно.
От в журі, так.
Це старт кар'єри, я розумію.
Заявили, так заявили.
Так, в журі були заслужені артисти України, народні артисти України, члени спілки композиторів, от, ну, тобто, тобто досить такий, ну, високий рівень. Ми думаємо, це гарний початок для нашого тріо. <laughs> Досить.
А от як плануєте розвиватися далі? Можливо, що вже в планах на дві тисячі дев'ятнадцятий?
Ну, в першу чергу йти з сучасністю в ногу. Будемо м, постійно шукати щось нове, е, якісь, може, ще різні форми знайдемо виконання. Ну, іти, як кажуть, далі вперед.
Так. Які концерти, можливо, плануєте на цей рік? Де вже ми так анонсували трішки по попередньому блоці, що буде сольний навіть концерт, так?
Да, саме перша така в нас зараз відповідальність для нас – це, звичайно, наш сольний концерт. Бо дійсно ми в цьому році святкуємо, це наша перша річниця. Для нас це дуже відповідально. І ми так запросили навіть, зробимо таку невеличку <laughs> зараз у вас на телебаченні рекламу, ми запросили своїх друзів, одногрупників, це шпилясті кобзарі, які приймали участь, зараз приймають участь в «Голосі країни». І вони нам вирішили, тобто дали згоду нам допомогти, підтримати нас, прибудуть як гості на нашому концерті. Тому ми е, готуємо такі, як вам сказати, прекрасні, цікаві номери. Е, деякі, можливо, навіть будуть, ну, хлопців це, звичайно, будуть такі кавер-версії, тому що вони йдуть в час з ногою. Ну, Такі у нас невеличкі такі секретики є.
І у нас є таке...
Вова, я
Це все буде на концерті.
Так, да?
пропоную тобі піти вже готувати мікрофони, бо я вже хочу почути просто, як співають дівчата.
Так, але я поки на завершенні дам таке ще запитання: дата, місце і час. Де це буде, доки я принесу мікрофончики. Де, а коли це, де і як відбудеться?
Наш сольний концерт відбудеться вісімнадцятого лютого в Черкаській обласній філармонії о шостій годині вечора. Тому всіх глядачів ми, звичайно, з дівчатами запрошуємо.
Можливо, у вас є ще якісь такі секрети, які готуєте на концерт? Чи розповідайте взагалі, як ви готуєтеся?
Напевно, видавати, все буде цікаво там.
Звичайно, ну, ви задали питання такі, які в нас ще плани. Звичайно, у нас плани на майбутнє ще такі, щоб зарекомендувати себе не лише в Черкаській області, так як ми вже поїхали на міжнародний конкурс. Ми хочемо себе зарекомендувати повністю, щоб про нас почули по всій Україні і не тільки в Україні, а й за межами її. Тому в нас, ну, такий ми собі взяли старт.
Грандіозні плани.
Да.
Що ж, я дякую вам за розмову, і ви дійсно прийшли до нас не з пустими руками, і ми просимо вас до мікрофонів продемонструвати вашу творчість, аби наші телеглядачі дізналися більше про цих дівчат і знали, чому варто завітати вісімнадцятого лютого до них на концерт.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, він мя покинув, він мя покинув, сама буду. Любила хлопця, він мя покинув, він мя покинув, сама буду. Скажи, дівчино, чого сумна, чого сумна, чом не весела, як та весна. Любила хлопця, він мя покинув, він мя покинув, не вернеться. Любила хлопця, він мя покинув, він мя покинув, не вернеться. Вернись, козаче, соколе мій, най подивлюся на образ твій, хай поцілую вуста рожеві, тоді вже буде вічним спокій. Хай поцілую вуста рожеві, тоді вже буде вічним спокій. Сумна я була,
Неймовірно, супер.
Неймовірно.
Ви знаєте, це реально була класна ідея поєднати три голоси. Вони звучать тепер ніби як один і такий зовсім інша тональність, зовсім якийсь інший новий тембр. Ми вас вітаємо з тим, що ви впевнено стартували в минулому році. І бажаємо, аби ваш сольний концерт став ще одним такою сходинкою на шляху до міжнародного успіху.